Вітаю, працюємо над сторінкою 49, над збільшенням або зменшенням числа в кілька разів. Щоб збільшити в кілька разів, ми повинні помножити. Щоб зменшити в кілька разів, ми повинні поділити. Є два варіанти. Давайте опрацюємо. 18 поділити по 3 – це буде 6. 4 на 9 – 36, 18 по 2 – 9, 28 по 4 – 7, 27 по 3 – 9, 2 на 7 – 14, 24 на 4 – 6, 3 на 3 – 9, 32 по 4 – 8, 2 на 8 – 16, 14 по 2 – 7, 3 на 7 – 21, 3 на 10 – 30, 32. Дивіться, пропущений дільник. Щоб знайти дільник, треба частку поділити на... ділене поділити на частку. 32 поділити по 4 буде 8. Щоб знайти невідоме ділене, треба дільник помножити на частку. 3 на 7 – 21. Щоб знайти невідомий дільник, треба частку поділити на 4. 16 поділити по 4 буде 4. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. 18 поділити по 3 буде 6. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку, це буде 5. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на множник відомий. 12 поділити по 2 буде 6. Аналогічно 27 на 3, по 3 поділити 9. Те ж саме ми ділене ділимо на частку, отримуємо 7. Добуток ділимо на множник, отримуємо 7. Тут, щоб знайти невідоме ділене, треба дільник помножити на частку, буде 20. І ділимо 24 на 3, буде 8. Далі 16 по 4, 4, 3 на 9, 27, 12 по 2, 6, 9 по 3, 3, 36 по 4, 9, 3 на 8, 24, 20 по 2, 10, 4 на 8, 32, 24 по 3, 8, 16 по 2, 8, 3 на 4, 12, 20 на 4, 5, 6 по 2, 12, 36 на 9, 4, 15 на 3, 5, 18 на 2, 4, 21 по 7, 3, 27 по 9, 3, 2 на 9, 18, 20 по 4, 5, 16 по 8, 2, 3 на 4, 12, 16 по 4, 4, 6 на 3, 18. Ось так. Перша частина уроку у нас перевірна, виконана. Залишилось ще задачки дві. Точніше, номер 1, а задачки в ньому дві. І табличка із компонентами дій. Давайте я навіть цю табличку пересуну трошки. Ага, стоп, нижче. Секунду. Зараз я її пересуну. Ось сюди десь. Все. Буде у нас місце від задачі. Дивіться. У готелі для тварин 16 котів, а собак у 2 рази менше. Так, коти є і є собаки. 16 тварин, а собак невідомо у 2 рази менше. Скільки собак у цьому готелі? У рази менше. У рази менше це значить, у нас буде ділення. Тому 16 ми не віднімаємо, це не на 2, а у. Ми ділимо по 2 і отримаємо 8 собак, 8 тварин. Відповідь 8 собак у готелі. У готелі для тварин 8 котів. Котів 8. А кішок невідомо у 3 рази більше. Тепер більше, а збільшення – це у нас множення, так? Тому ми 8 множимо на 3, отримаємо 24 кішки. І відповідь 24 кішки. І табличка у нас з вами залишилась. Знайди невідомий компонент або значення добутку. Множник, множник, добуток. Добуток – це ціле. Щоб знайти невідомий добуток, треба множник помножити. Щоб знайти невідомий множник, це треба добуток поділити на другий множник. І тут, і тут шукаємо множенням, нижню комірку шукаємо діленням. Тут у нас середня комірка невідома, ділимо 20 по 4 – 5.
Теж верхня діленням 3, нижня множенням 36, верхня діленням 9, нижня множимо 12, середня ділимо 9, верхня ділимо 8, нижня множимо 16, середня ділимо 8, верхня ділимо 8, 6, вибачте, з трійкою переплутала. Нижня множимо 8, середня ділимо 8, ого, і верхня ділимо 7. Все, урок опрацюємо. Опрацьовано. До побачення.